Ідемо далі. Новий прогноз щодо завершення війни. Міжнародний валютний фонд переглянув базовий, перепрошую, сценарій термінів, коли війна в Україні може, підкреслюю, може зійти на нівець. Тепер це останній квартал 25-го року. В МВФ зазначили, що тривалі бойові дії призведуть до ще більшого негативного впливу на економічні показники, до нестачі робочої сили, до тиску імпорту, динаміки населення. Нагадаю, що в червні МВФ прогнозував у базовому сценарії закінчення війни наприкінці 24-го року. Зараз долучаємо до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента. Пане Сергію, вітаю вас.
Я вас теж вітаю. Чуєте мене?
Так, добре чуємо, дякую. А скажіть, будь ласка, як в Офісі президента оцінили прогноз МВФ щодо тривалості війни Росії проти України? МВФ прогнозує, що закінчення активних бойових дій можливо наприкінці наступного року.
Я вам скажу, що ніхто не може спрогнозувати, коли закінчаться бойові дії і коли буде зафіксована українська перемога. Замість того, щоб в цьому питанні давати всіляку підтримку в частині необхідного озброєння, деякі партнери, вони трохи уповільнюють цю допомогу і, відповідно, роблять перерахунки власних прогнозів. От замість того, щоб робити прогнози, звичайно, було б бажано отримати всю анонсовану допомогу в повному обсязі. Тоді ці прогнози будуть виглядати більш оптимістично. 25-й рік, він починається за 2 місяці, то очевидно, що в 25-му році є шанс, що це все закінчиться, але так само ніхто не може спрогнозувати, чи закінчиться, чи ні, і в якому саме році.
Ну, от,
Тому тут, напевно, все-таки більше місця для того, щоб закликати виконувати активно взяті зобов'язання і давати Україні допомогу, яка потребується.
абсолютно точно. Крім того, хочу вас запитати, от як ви гадаєте, спочатку цитата Енн Еплбом, відома, так, дослідниця, в тому числі Холокосту, а вона у колонці в «Атлантик» написала, здається, 2 тижні тому: через 2,5 роки війни Росія продовжує прагнути до захоплення території, втрачаючи тисячі солдатів, значну кількість техніки. Вона наводить приклад Вугледару. І от оцінювати війну Росії проти України з суто прагматичної точки зору лише економіки, ну це навряд чи точний прогноз. Як ви гадаєте?
Ну, ви згадали Вугледар. Вугледар – це єдине місто, захоплене, починаючи з Авдіївки, виходить за цілий рік. Це дуже болюча втрата, особливо для 72-ї бригади, особливо бригади, яка захищала Київ, яку ми всі підтримуємо. В Вугледарі я неодноразово був, коли там була дислокована 72-га бригада, але треба розуміти, що це мікроскопічно за територією місто з багатоповерхівками, супутник для південно-донбаських шахт, яке вони змогли оточити просто тому, що відбулись певні події на північ від Вугледара. Якби не було цих подій, то Вугледар би далі стояв. Тому їхні завоювання на землі, вони виміряються посадками, лісами, полями, де особливо нема де закріпитися. І якщо говорити про населені пункти, то це переважно невеликі дуже села, хутора, великих завоювань немає. Це треба теж усвідомлювати. Я Еплбаум абсолютно права, тому що В цій частині, ну, похвалитися російській армії немає чим, але факт залишається фактом, вони зайшли вже деякі міста, як в Торецьк, наприклад, там відбуваються вуличні бої, але Торецьк набагато більше місто, ніж Вугледар. В цій частині можна тільки подякувати їй, що вона звертає увагу, і американська аудиторія, вона американська журналістка-дослідниця, і дружина Радека Сікорського, польського міністра закордонних справ, переконаний вона і чоловіка свого в цьому, переконує, що Україна заслуговує і потребує цієї допомоги якнайбільше, якнайскорше, для того, щоб історія з Вугледаром не повторювалась. А наслідки повторення історії з Вугледаром, вони дуже зрозумілі потім, ну, військо знову просувається через посадки, через поля і підходить до іншого населеного пункту. Це переважно, знову ж таки, буде невелике село, яке будуть анонсувати на весь світ, що вони взяли черговий хутір або, не знаю, три дороги вздовж якоїсь аграрної посадки. От, власне кажучи, все, що на фронті відбувається за цей рік.
Пане Сергію, ви нещодавно заявили, що політики Сполучених Штатів тиснуть на президента України щодо питання мобілізації чоловіків від 18 до 25 років. А які аргументи наводять партнери і які аргументи наводить українська влада?
Ви праві, саме політики, тому що була деякими джерелами неправильно, мій допис був неправильно, я б сказав, навіть повторений, інтерпретований. Це не є офіційна позиція ні Державного департаменту, ні Білого дому, але це політики з американських партій, які зустрічаються з українськими представниками, делегаціями і наводять аргумент, що війна у В'єтнамі, призов був з 19 років, ви просите нашу допомогу, тоді робіть, як ми робили у В'єтнамі, з 19 років робіть призов. На що наш президент знаходить аргументи, чому цього варто уникати з демографічної точки зору, з точки зору взагалі виживання України як нації. І тут це був приклад пояснити, що українські війська, українська держава отримує велику допомогу від Заходу, від США. Не завжди вчасно, але отримує. І це дається величезною ціною, тому що дуже часто доводиться такими аргументами зіштовхуватися. Наприклад, понижайте призовний вік. І це означає, що ця допомога – це результат надзусиль, які не завжди люди усвідомлюють, тому що там це просто повідомлення в стрічці новин. Отримали знову транш там на 10 мільярдів або отримали чергову партію зброї. А за цим всім стоїть величезне зусилля, в тому числі в ході яких доводиться переконувати політиків, що Україна не готова повторювати в'єтнамський досвід США.
А французьке видання «Le Monde» пише, що адміністрація президента США Байдена вже не має принципових заперечень проти запрошення України вступити в НАТО, і у випадку перемоги Камали Гарріс 5 листопада, імовірно, могла би адміністрація почати рух у цьому напрямку. А наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Це можуть цитувати, власне кажучи, анонімні джерела. Французи, в них є ці джерела, і я сказав би так, що ми можемо довіряти тому, що вони пишуть в цій частині, але ми можемо тільки виходити з того, що це визнане видання зі своєю історією. Офіційно про це не говориться, але логіка є, тому що якщо перемагає, скажімо так, наступниця Байдена, то в Байдена ще є 2 з гаком місяці управління держави, і він за цей час може прийняти рішення, які будуть на користь України, і водночас він зніме тягар цих рішень вже з наступниці, з Камали Харріс. Тобто, якщо перемагає вона, це може статися. Але так само може і не статися, тому що, ну, це все одно ми перебуваємо там в частині коментування домислів і чуток. Просто логіка є в тому, що пише французьке видання. Але за великим рахунком це рішення треба було приймати ще минулого року на попередньому саміті НАТО, навіть не у Вашингтоні. Нам обіцяли в Вашингтоні, потім Вашингтон перенесли зараз на післявиборчий період. Це постійне відкладання, воно тільки провокує ворога, тому що війна була начата чому? З думкою, щоб Україна не була в НАТО. Відповідно, якщо Україна вже в НАТО, то логіки цієї війни немає, вона позбавлена подальшого смислу. І відповідно, якби були прийняті потрібні рішення півтора роки тому, то, можливо, б вже Україна формалізувала вступ до НАТО, і війна б вже могла припинитися з точки зору того, що в ній немає логіки і вона позбавлена сенсу. І чим далі партнери це питання затягують, тим більше жертви, на жаль, з боку України. Але я сподіваюся, все-таки виборча, скажімо, риторика зійде на нівець найближчим часом, і той чи інший кандидат, хто б не переміг, але він підтримує український поступ до НАТО, і це членство відбудеться якнайшвидше.
Пане Сергію, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час і за роботу, яку, як ви правильно, абсолютно справедливо зазначили, часто не видно у стрічках новин, ту роботу, яка стоїть за новиною.
Повірте,
Дуже дякую.
це великі делегації, які їздять з Офісу президента, на чолі з президентом, депутатські.
І складні перемовини.
Це дуже складно, тому що світ втомлений, і ми теж не можемо сказати, що у вас немає причин. Вони теж мають право на втому, але нам треба переконувати в своїй правоті кожного дня, і ці зусилля кожного дня ще більше і більше. І тому за кожне таке рішення треба дякувати не тільки партнерам, але й керівництву держави, адже це дається надзвичайно складними зусиллями в переговорах, в аргументах і в тому числі в ім'я майбутнього демократії в світі.
Дякую вам, пане Сергію. А це Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента.
Дякую.
На все добре.
На все добре.